Міжнародний, родинний, мандрівний етнофестиваль «Як намалювати птаха» гостинно приймає своїх учасників. Отож, ми будемо знімати та показувати усі події фестивалю. Не перемикайте!
Вчора стартував міжнародний родинний мандрівний етнофестиваль «Як намалювати птаха», а разом з ним почала свою роботу міжнародна літня медіашкола у крайовничій місцевості українських Карпат в чарівному селі Космачі. Таке чудове місце неможливо оминути, і тому тут чимало відпочиваючих. Та, на жаль, люди, прибувши на відпочинок, нехтують екологією неповторної місцевості. Тому зранку відбулася екологічна акція «Зелена школа».
Ми крокуємо на екологічну акцію. Зараз позбираємо все сміття. Хай живе чистий Космач!
Я хочу, щоб моє дерево було зеленим, щоб зла сокира його ніколи не торкалася.
Щоб колискова бабусина знов прийшла до мене і щоб зі мною назавжди зосталася. Я хочу, щоб мій будинок був високим і гарним. Щоб поруч зі мною жили привітні люди.
Щоб кожне добре діло не лишалося марним.
Щоб було так завжди та усюди.
А я хочу, щоб моя річка була чистою, бо я влітку дуже люблю в ній купатися. А ще хочу, щоб сонце посмішкою променистою не забувала кожного ранку зі мною вітати.
Ми дуже любимо село Космач. Воно дуже красиве, особливо водоспад. Але ми не розуміємо, навіщо відпочиваючі тут смітять. Беремо усе сміття, ми за наше майбуття!
Щира, добра, лагідна моя земля, тут живемо разом ти і я, в серці нашім ранішня зоря твоя зліта. Над небо краєм щира, добра, лагідна моя земля, тут живемо разом ти і я, в серці нашім ранішня зоря твоя зліта. Моя країно.
Згодом почала свою роботу Міжнародна літня медіашкола, організатором якої стала дитяча медіастудія «Птахи» за підтримки посольства Швейцарії в Україні. До участі в школі були запрошені аніматори з України, Німеччини та Польщі. Під час роботи медіашколи ми зможемо навчитися робити мультфільми.
Фестиваль триває. Робота медіашколи у самому розпалі.
Дикий дикий світ, голова на схід.
Ну, у меня мультик о листике, который хотел на свободу, он никак не мог вырваться, но потом ему помог ветер. Вот, и листик все-таки оказался на свободе, но когда он, ну, почувствовал эту э, всю, э, всю прелесть свободы, его съела корова.
Хто мене спитав, чому я відстав, чому швидко зник, як сніг, я і на землю впав? Навесні, о ні, серце у вогні, навесні, о ні, серце у вогні, навесні, о ні, серце у вогні, навесні, у вогні. Дикий, дикий світ, розтопив я лід. Чому так душа співає, чому ніч не спить?
От наше коло цього року стало ще більшим. От і мені дуже приємно, що ця гостинна космацька земля вкотре нас зустріла гостинно і зробила все для того, щоб все було тут дуже затишно, радісно і дуже гарно. Тому і по-іншому не може бути серед цієї чудової природи, серед чудового повітря.
Ой, купала, розкупала, у нас на вулиці впала, купала на Івана, купала на Івана, в річці купався, води не боявся, купала на Івана, купала на Івана. Ой, купався усі, доведеться й усім, купала на Івана, купала на Івана. Перший купався, води не боявся, купала на Івана, купала на Івана.